Друзі, вітаю! Сьогодні буде не про русню, хоча, можливо, і про неї. Скажімо так, буде про руснявих агентів в Україні. Квартал дев'яносто п'ять посварився із росіянською церквою в Україні. Ой, не те відео, хоча по формі схоже.
Прозвучали э, слова из уст некоторых людей, которые хулили Бога. Они являются последователями князя тьмы, который является богоборец и хулитель Божий. Мы будем молиться, чтобы они закрыли свои уста и больше не произносили этих слов, которыми они оскорбляют и Бога, и чувства верующих людей.
Воу-воу-воу, у Онуфрія підгорає. Онуфрій назвав квартал дев'яносто п'ять наслідниками князя темряви. Що ж сталося? Чого росіянська церква накинулася на квартал? А ось через що.
Йобані ви ішаки, козлячі ви морди, блядь, суки ви сини, б***ь, путінська.
Під стіни.
Підарасини, щоб ви, блядь, здохли.
Я приєднуюсь до кожного, сука, нахуй цього слова, блядь. Фух, всього сто дев'ятнадцять гривень, а таке задоволення отримав.
Було б добре мати відповідний прайс-лист.
Скажімо, плюнути в священника У П Ц М П двадцять гривень.
Залишити святе писання цвяхом на позашляховику п'ятдесят гривень.
Вдарити по лівій щоці і одразу автоматично по правій сто гривень.
Ну, не знаю, як це все прокоментувати, не знаю, що вам сказати. Мабуть, все-таки в жодному разі не збираюся захищати так звану У П Ц М П, але навіть на такій, здавалося, простій і очевидній темі квартал дев'яносто п'ять пробив своїм туалетним гумором дно. Прямі погрози цим ФСБшникам у рясах із екранів телебачення – це насправді те саме, що робить русня. А У П Ц Ф С Б на них має чекати суд та вигнання із захоплених ними церков. Все по закону. І якщо ви вже ніяк більше не можете висміяти московських попів, окрім от так як брудною лайкою, то я вже й не знаю, на що ви тоді здатні, комедіанти. Втім, в мене запитання інше. Чому квартал дев'яносто п'ять тільки зараз взявся за московських попів? Чому тільки зараз він критикує Пашу Мерседеса? Чому тільки зараз вони згадують усю ту дикуху, якою займається в Україні так звана У П Ц М П? Нагадаю, що колишній керівник кварталу Іван Баканов протягом кількох років був головою Ес Бе У. Так, так, це той, що е, друг дитинства Володимира Зеленського. А ще Баканов є прихожанином цієї церкви, який навіть і пальцем не збирався чіпати колаборантів у рясах, які кликали в Україну руський мір, а під час широкомасштабного вторгнення русні наводили ракети. То в мене питання, чому раніше квартал дев'яносто п'ять не був таким сміливим?
Чекаємо від Байрактар Ньюс нових замовних туалетних жартів. Ну а тепер, власне, про самих московських попів. Над ними нарешті справедливо нависла загроза вигнання е, поки що з кількох храмів Києво-Печерської лаври. Паша Мерседес уже має поквапитися збирати свої манатки.
Сегодня мне стало вечером известно о том, это еще не точные слухи, у нас заканчивается договор аренды Трапезного и Успенского собора. Негласно нам подтвердили о том, что уже в следующее воскресенье и субботу нас не пустят в этот храм. Ни в один, ни в другой. Поэтому мы не можем вам точно сказать, что будет дальше. Я вам сегодня говорю, чтобы и те услышали, за которых мы голосовали, за тех, которым мы и молимся.
Очевидно, Паша Мерседес голосував за Зеленського, аби сюди прийшов руський мір. Але щось не склалося. Прорахувався митрополит Павло. Ви знаєте, я чомусь навіть переконаний, що і на дев'яносто п'ятий квартал він ходив і йому подобалось.
Я можу вам навести багато прикладів людей, які спілкуються з вами. Скільки я просив, щоб вони вибирали, голосували за вас.
Стоп, почекайте, але ж церква так само, як і спорт, поза політикою, хіба ні?
Сьогодні директор музею в половині одинадцяти сповістив нам про те, що ми можемо служити останній раз тридцять першого грудня, першого січня не маємо права переступити поріг Трапезного і Успенського соборів.
Цікаво, дуже дивно. Адже Паша Мерседес завжди дружив із музейниками Києво-Печерської лаври, хіба не так?
Вы прокляли музейщиков, и у них умерло три человека. Я поворачиваю, до вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Паша Мерседес побудував на території лаври бізнес, набудував мафів, де продають рускомірну літературу. Все це незаконно, бо лавра – це є пам'ятка історична і архітектурна. А пам'ятку не можна забудовувати, хоча вони там все будували, як тільки хотіли. Не платили податки, бо релігійні організації не платять податки. А тепер він нахабно бреше.
Своїми руками, коштами віруючих людей, і ось таку маленьку-маленьку частину отримували від держави, яка пізніше у вигляді налогів забирали і лишалися нам сльози комара.
Я навіть знаю, звідки ті комарі прилетіли.
Есть лаборатории несколько на территории бывшего Советского Союза, американские, которые заражают комаров, заражают других насекомых, животных и выпускают в мир для того, чтобы Нести угрозу.
Ну, тут все-таки так, хочеться, аж хочеться погодитися з тим, що таки сказав дев'яносто п'ятий квартал. Що ж, вигнання московських попів із Києво-Печерської лаври близиться. Вони, звісно ж, скоріше за все зженуть під лавру бабок-сектанток, які будуть брати храм штурмом. Єдине, що радує, що цього разу, скоріше за все, обійдеться без тітушні, бо, принаймні, частину її точно вичислили, а інші, скоріше за все, не наважаться, тому що в інакшому випадку їм прийде самі знаєте що. Побачимо, що буде першого січня. Запасайтесь попкорном. Слава зе ес у і слава пе це у! До речі, на зе ес у не забувайте, друзі, час від часу донатити будь-яку абсолютно суму. Головне, допомагайте через перевірені фонди та ваших знайомих особисто волонтерів. Я також хочу подякувати тим, хто допомагає цьому YouTube каналу за допомогою платформи Patreon, спонсорство на YouTube чи через посилання на Монобанк, яке є внизу, все це є внизу. Дякую вам, до нових випусків, чекайте їх. Все буде Україна і ми переможемо.